Як роздроблювати і перетворювати іменовані числа, коли вони не закінчуються нулями? Наприклад, 25 мм виконати перетворення, тобто записати в крупних мірах. Міра крупніша, ніж міліметр, це сантиметр. Скільки в 25 міліметрах сантиметрів? Ви згадуєте, скільки в одному. В одному сантиметрі 10 міліметрів. А у нас 25. Тобто тут ось ця десяточка кілька разів зустрінеться, да, в числі 25. Скільки раз тут буде по десяточці? 25 ми повинні поділити. Коли в крупні міри перетворюємо, згадайте, ми завжди ділимо. 25 міліметрів ділимо на 10. Дорівнює. Бачите, не кругле число. Тобто нулики тут ми не зможемо прибрати просто так. А нам треба один нулик при діленні прибрати, а немає нуликів. Ви просто прибираєте одну цифру. Уявляєте, що п'ятірка – це нулик. Прибираєте її і залишається 2. 2 сантиметра. 2 сантиметра, а п'ятірочка, яка прибиралась, вона залишається в міліметрах. 2 сантиметри 5 міліметрів. Бачите, при перетворенні із простого іменованого числа вийшло складене. Крупні міри і ще залишились мілкі. 2 сантиметри 5 міліметрів. Те ж саме 890 сантиметрів. Ну, тут у нас є один нулик. Подивимося, чи допоможе він нам, чи ні. Перетворимо в крупні міри в метри. Так? Скільки тут може бути метрів? 1 метр 100 сантиметрів. А у нас не 100 сантиметрів, а 800 та ще 90 сантиметрів. Тут сховалась десь крупна міра. Метри тут є, бо метр – це 100 сантиметрів, а у нас аж 800, аж 8 сотень. Або ж можна поділити, якщо так розмірковувати. Не зручно вам, ділимо на 100, бо в одному метрі 100 сантиметрів. Ці два нулі, один у нас є, а другу цифру вважаємо за 0 і прибираємо. 8. 8 – це крупна міра, звичайно ж, метри.
А те, що залишилось, оці ми дві цифри прибирали, 90, так і залишились сантиметрами. 3912 грамів. В одному кілограмі ми будемо в кілограми, тут сховались кілограми, крупна міра. Перетворити в кілограми. В одному кілограмі 1000 грам, а у нас 3000, значить три рази по тисячі. Да? Тут сховалось 3 кілограми. Ну, дивіться, можете поділити на 1000. Раз, два, три. Раз, два, три. 3 кілограми. І те, що ми прибирали, 912 грам, так і залишилось. Було просте іменоване число, а при перетворенні стало складене. Далі, тепер роздроблення, перетворення в не перетворення, а запис в мілких мірах. Цей процес називається роздроблення, розмільчення. Розмільчення, так? Мілкі міри, роздроблювати щось. 8 сантиметрів 2 міліметри. Як ви бачите, це складене іменоване число. Ось крупна міра, ось дрібна, мілка міра. Ну, тут вже зрозуміло, що раз це мілка міра, то будемо все це перетворювати в міліметри. 2 міліметри є, їх не чіпаємо. А ось 8 сантиметрів перетворюємо в міліметри. В одному сантиметрі 10 міліметрів, а в 8, згадайте, ми це множенням робили. 8 по 10, 8 помножити на 10 – це 80. Тут уже 80 міліметрів та ще 2 міліметри. 82 міліметри. 17 метрів 58 сантиметрів. Мілка міра сантиметри, значить, все це в мілку міру і виразимо в мілких мірах сантиметрах. Сантиметри є, не чіпаємо, ми їх потім додамо. 17 метрів. В одному метрі 100 сантиметрів. А в 17 17 раз по 100 або 17 помножити на 100. Так? 17 помножити на 100 – це скільки? Число 17 пишемо і 2 нулі дописуємо. 1700 сантиметрів вже у нас, а не 17 метрів. 1700 сантиметрів. Та ще 58 треба ж додати. 1700 додати 58. Буде 1758. Можете в стовпчик додати.
1758 сантиметрів. 4 гривні 5 копійок. Тут уважно, будь ласка. Звичайно, будемо перетворювати в мілку міру. Ось вона, копійки. Копійки не чіпаємо. 4 гривни перетворюємо в копійки. 1 гривня 100 копійок, а 4 гривни 4 помножити на 100 або 400. Тепер не 4 гривни, а 400 копійок та ще 5 копійок. 400 додати 5. Уважно, це 405. Щоб не написали помилково. 405 копійок. Перевели в мілку міру, в копійки. І 2 кілограми 85 грам теж переведемо в мілкі міри або роздробимо. Мілкі – це грами. Ось вони на другому місці стоять. Значить, все у нас буде в грамах. Грами є, нормально, а от кілограми переведемо в грами, роздробимо. В одному кілограмі 1000 грам, а в 2 кілограмах два рази по 1000, або 2 помножити на 1000, або це 2000 грамів. Все, тут не 2 кілограма вже, а 2000 грамів. 2000 грамів додати 85 – це 2085. Уважно, діти, бо тут ви робите помилки. 2000 грамів додати 85, пам'ятаєте, як ми це записуємо? 5, 8, 0 спустили, 2, ось число. 2085. Не забувайте, що тут нулик. 2085 грам. Ось так відбувається перетворення в крупну міру, коли виходить в результаті складене іменоване число, і роздроблення в мілку міру, коли в результаті виходить просте іменоване. Було складене, стало просте при роздробленні. А тут при перетворенні навпаки. Було просте, а при перетворенні в крупні міри стало складене.